Петро трохи засмутився, що його Господь запитав в третій раз. Але, незважаючи на це, він не сказав: «Слухай, скільки можна мене запитувати? Я ж тобі вже казав». Але повторює третій раз і говорить: «Люблю тебе». І після чого говорить Господь: «Паси мої вівці». Дорогі брати і сестри, те, що дає нам можливість у нашому щоденному житті почуватися трохи інакше, це означає краще, бути більш радісним. І навіть коли у цей час війни ми всі дуже сильно і міцно переживаємо сьогодні в багатьох містах України, ми всі прокинулися від жахливих вибухів. І так само завтрашній день, післязавтра, вони будуть приносити наступні події, наступні якісь думки, переживання. То все те, що нам може допомогти в цьому пережити з таким піднесеним духом, це любов Божа, яка дарує надію. Ми її потребуємо. Ми її потребуємо на щодень, кожного дня. Коли кожен з нас слухає цей фрагмент, слухай, коли ти був старший, підперезувався і ходив, де хотів, а зараз молодший, а коли ти вже старший, то інший тебе поведе. Не йдеться тільки про вік, і не йдеться тільки про те, що вже у старшому віці, коли у мене будуть якісь коліна боліти, ліве чи праве, щось іншого, ну тут вже не потанцюєш. Треба виходити з того, що є. Дуже часто ми можемо почути такі слова. Не про вік йдеться, а йдеться про стан духа, передусім. Знаєте, церква знає багатьох святих. Станіслав Костка був підлітком і помирає, але так прагнув служити Богу. Свята Тереза від Дитятка Ісуса. Вона була кармелітанкою, померла в віці 24 років, але була місіонеркою, мала серце, дух місіонерки, яка хоче і прагне нести Христа. І не дарма вона переписувалася зі священниками, які виїхали на місії, підтримувала їх, казала про молитву, розділяла з ними їхні труднощі, будучи на відстані тисячох кілометрів і на різних континентах. Дух. Дух. Бажання. Дух і бажання. Коли запитує, був молодий, говорить Ісус, підперезувався, як хотів. Це стан, який переживав Петро. Який стан ми переживаємо сьогодні, тут, зараз? Можливо, живу минулим. Можливо, занурився у величезну купу претензій до людей, які колись приймали ті чи інші рішення по відношенню до мене. Можливо, я від них зазнав якихось труднощів. Можливо, це було вкрай неприємно. Можливо.
Могло так статися. І це є трудно, це є складно. І ми переживаємо. Можливо, колись ми не реалізували нашу дитячу мрію, яка була в нас. Можливо, ми можемо претензії мати до інших осіб, які чогось нам не дали. Можливо. Але, можливо, ми маємо претензії до самих себе сьогодні. Чому? Петро, який так насправді міг би до себе потім величезну кількість, потім вже після того, як тікав з Риму, потім після того, як зрікся три рази, міг би до себе мати величезну кількість претензій, що він негідний, недостойний. Але коли ми можемо так переживати, подивімося на всіх апостолів, які потім проповідували, на святих, на нас сьогодні. Бо ми теж маємо що сказати, що Господь вчинив у нашому житті. Переміна відбулася завдяки Божій любові. Завдяки Божій любові. І це Бог є здібний перемінити наші серця, дати ту любов, яку ми прагнемо. Якщо хтось може сказати, ну як він мені дасть любов, коли я не отримав ту любов від тих, від кого очікував? Дасть тобі іншу особу. Не хвилюйся. Дасть тобі іншу особу. Дасть тобі події, в яких зможеш відчути цю любов. Як особисто від Бога, бо Він є повнотою любові, так і через інших. Але є небезпеки, які будуть на цьому шляху. І ми їх знаємо. Це дешеві інтриги, це порівняння себе з іншими, хто кращий, хто ліпший. Це брак того, що ми не помічаємо тих прекрасних дарів, якими нас обдарував Бог. Шукаємо у інших, заздримо іншим, десь про щось мріємо, невідомо про що. І так залишаємося стояти на місці. Запитує три рази, а потім говорить, був той момент. І наостанок, коли ми спробуємо відкинути завдяки Божій благодаті і допомозі все те, що є оманливе, блистить, але то не то золото. Все те, що буде нас штовхати до непотрібної конкуренції, до того, що, наприклад, от, власне так, да. Але коли будемо вміти і вчитися передусім приймати любов від Бога, від інших, любити себе в доброму значенні цього слова, то почуємо так. Був той момент, коли ти шукав щастя не там, підперезувався по-своєму. Шукав щастя там, де його немає, шукав потіхи там, де її немає. А якщо це була потіха, то вона була дуже дешева, в гонитві за славою, в гонитві за грошима, в гонитві за чимось, що мене заспокоїть, алкоголь, наркотики, ігри і так далі.
у будуванні фальшивої картини, такого образу любові. Іноді ми підперезані, власне, цим, і ганяємося за цим, і ходимо, і думаємо, що це все прекрасне. Але якщо ми дозволимо, щоб то Бог нас підперезав, а постаріємо ми не у віці, а станемо дорослішими духом, то тоді Бог нас поведе іншим шляхом. Але увага! Цей шлях буде прекрасним, але нелегким. Там треба вчитися пробачати, там треба вчитися йти вперед, дивитися вперед, не затримуватися на старому, але йти вперед. До любові, до переміни, до чогось, що є прекрасне, до того, щоб горизонти переді мною відкривалися, а не бути таким містечковою людиною, яка от тільки і виключно затрималася на цьому злі, яке було, і розпам'ятовує його постійно. Це є складно, але є можливе. Нехай Бог мене підпереже, але тут треба дозволити це зробити. Бог не змусить мене за жодні скарби. Бог не змусить мене. Але якщо я хочу чогось більшого, досвідчити тої справжньої Божої любові і постійно її вчитися, увага, постійно, це постійний процес. Це теж те, що Бог нам показує, дешево нас не потішає. Він каже, завтра все буде добре і все життя. Ні, це постійний процес. Якщо я дозволю, що Бог мене підпереже, то іноді поведе мене туди, про що я не думав. Іноді поведе мене у тому напрямку, де я зможу знайти щастя, але на перший погляд мені здається, що це неможливо і це не той шлях. Що там Бог знає? Помиляється. Оце от для мене, а от там ні. А Бог навпаки може сказати, ось це для тебе. Я можу бунтуватися, а можу спробувати. Я ще не зустрів жодної людини, яка теж, зрештою, після бунтів, так було, яка довірилася Богові, пішла тим шляхом і не сказала, то було найкраще. Якби я цим шляхом не пішов, не пішла, я, мабуть, би загубився чи загубилася. У кожного є той шлях до спасіння, яким веде Бог. Одна річ певна. Бог прагне давати конкретну дієву любов, свою любов, яка підперезує нас і веде на нашому життєвому шляху, і яка визволяє нас, робить вільними і свободними до того, щоб не затримуватися і не концентруватися на тому, що є злим, поганим, але шукати того, що є Боже, і прямувати до Божої любові, і ділитися нею з іншими. Амінь.